Друзі, Дикий Кут вітаю вас і бажаю вам здоров'я. Ми з братом Василієм в сьогоднішній серії на доставки гуманітарної допомоги. Дякуємо, повторююся, дякуємо фондам, які допомагають. Це Сумка Самарянина, дякую церквам. Це е, церква Євангельське життя на Олексіївці. Це всі разом ми робимо добру справу. Іакова, четверта глава, сімнадцятий стих. Хто може робити добро, той повинен робити. Хто не робить, то є гріх. Друзі, кажуть, що хорошими ділами прославитися не можна, але Господь бачить наші серця. Ми не хочемо прославитися. Хай Господь нас береже, щоб ми упразднили Його ім'я, а самі прославилися. Гуманітарна допомога розгруз. Як ви бачите, бус у нас уже пустий. Ми доставили це все людям, які роздадуть це далі. А наша місія практично виповнена. Дякуємо, що ви з нами. Лишайтеся, і буде ще багато інтересного. Друзі, як я вам і казав, сьогодні у нас буде дуже багато інтересного. І інтересне продовжується. Слава Богу! Іван вміє грати, Вася допомагає нам перевести. До речі, той, хто спрашував, що з нашим будинком, я зараз коротенько вам пробіжуся і покажу. Е, зараз наша садиба Дикий Кут була нами придбана е, для того, щоб ми могли розвиватися, трудитися і бути максимум незалежними, наскільки це можливо. А жили ми до того, як ми повернулися з Європи, у цьому будинку. Е, в оцьому ось будинку. Здоровий будинок, гарний, нова постройка, заводська вулиця два Г. Е, двоповерховий, асфальтований двір, <coughs> навіси під дрова. Е, в дворі в цьому є один гараж, в якому є походна е, яма для ремонту автомобіля, здоровий двір, виноград. Там ще один гараж. В цьому зданні у нас баня, походний погріб і е, комната відпочинку. Це гаражик аля. Зараз пройдемося. І я вам покажу це ще, ще цей гараж. У нас тут яма смотрова для машини. Здорове приміщення. <coughs> Андрюха, чудо. Здорове приміщення, постройки. Постройки під наших кізоньок тут є сарай. Обгорожений огород. Ого, загорожений огород. Бочка це поїде на садибу, вагончик цей також. Тут ми жили, починалося наше господарство. <laughs> Я вибачаю за мого друга, але він такий у нас дуже, дуже юморний. Е, починалося тут наше все господарство. Ми це все розвивали і дорозвивалися до того, що прийшлося уїхати нам за кордон. І після того, вже повернувшися, е, ми вирішили придбати наш Дикий Кут. Господь благословив на це. Е, про цей будинок ще хочу додати. Ми його продаємо. Кому може інтересно, е, то звертайтеся через канал, пишіть, номер телефону я оставлю, я зні-, можу зняти вам більш детальніший обзор в-, внутрі, але це вже приватно. Тому піаніно, піаніно сьогодні <laughs> Андрюха дає.
Ну дорого, пацаны, дорого. Дорого. База тут заряжена, так что на этой
Тому піаніно зараз їде до нас на садибу, щоб діти могли тренуватися. Поїхали з нами, будемо розгружати.
Попахали, попахали.
Поехали.
А, все.
Давай, Ванюш, а ну-ка, сынок, на туда, на мужик.
Я с тобой?
Не, я возьму, давай. Давай, давай, поехали, поехали.
Нет, подожди. Сюда поднимаем.
Уже взяли. Да, туда поднимаем, став, давай.
Як пациента. Опа. Раз, два, три. Лиза.
Туда, пішов, ага.
Батя, помогай, батя, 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 батя.
Нормально, я нормально. Ще ножку не отломали.
Оп. Стой. Ничего не ломал, стой.
Все, клас. Все супер. Тепер один з той сторони, другий з той сторони. Сідає тут Іван і Андрій, а ми з Василієм поїхали. Закриваємо.
Стой, пап, мы ж это,
А, вот так.
Да, да,
мы забыли ще одну.
да. <coughs> Що ти забув, синок?
Я могу сам брать.
Друзі, піаніно доставлено, і я думаю, що у нас ще й виростуть, тому що воно на пе-, перший, по первой буде стояти у нас отут в цеху возле козочок. Ваня, молодець, давай. Маестро, музику.
Та ні, пап.
Що? Розстроєне?
Атмосфера не та.
Атмосфера не та, все буде добре, синок. Зробимо атмосферу, все буде клас. Зараз ми ще мчим, треба подивитися, у нас там щось солярка потекла. До этого. І будемо далі дивитися, що нам робити. Друзі, ну а це ось ми тільки що були у мастера. Мастер сказав, що Василій до Харкова доїде, все добре. Е, потіє там солярочка потекла, але не смертельно. А хай ці хлопці устраняють, які ремонтували машину. Так що їдемо зараз продовжувати наше спілкування з дітьми і наше спілкування з сім'ями. Я думаю, що в наступному вже ролику ми виложимо про роздачу гуманітарної допомоги. А сьогодні хочу побажати вам Божих благословінь і нагадати, щоб ви не забували підписуватися і ставити коментарі. До зустрічі, до наступного разу. З Богом!